Сьогодні чисельні проблеми в ділянці медицини, де заторкаються такі глибокі етичні питання. Насамперед ми можемо згадати, це є штучні репродуктивні технології або так зване інвітро, де народжується в безплідної пари, наприклад, одна дитина, але водночас для того, щоб народилася ця одна дитина, було знищено декілька ембріонів. Сьогодні маємо інші ситуації, де, наприклад, в Україні пропагується сурогатне материнство, донорство репродуктивного матеріалу, тобто жіночих яйцеклітин і чоловічого сімени. Так. Все це викликає запитання, чи маємо право таке робити. Також питання трансплантації органів, кому можна подарувати орган за життя парний, за яких обставин, чи маємо право купувати органи від людей, так? Наскільки є певні етичні межі тут дозволені. Питання евтаназії – це те, що до України ще не дійшло, але, напевно, <laughs> дискутуватиметься свого часу, так? Бо сьогодні суспільство каже, життя повинно бути надзвичайно якісним. Коли вже бракує тої якості життя, тоді воно стає непотрібним. Так? Це є баласт, від якого ми повинні позбуватися. Але досліджуючи ці всі етичні критерії, ми також питаємо себе, так, чи маємо ми право відділити оцю якість життя від поняття святості або недоторканності життя.